Територія ботанічного саду буяє різноманітними фарбами. Нині тут поєдналися дві пори року – літо і осінь. Подекуди ще квітнуть петунії, гібіскус і троянди. Останніх тут сила-силена, понад сто сімдесят сортів. Їхні кольори різноманітні і кожен щось означає. Наприклад, червона – символ великого кохання. За однією з легенд свого часу королева квітів троянда була лише білого кольору.
Юнак один дуже полюбив дівчину і хотів подарувати їй якусь дивовижну квітку. Він знайшов квітку троянди білу, тремтів за нею, щоб вона не зіпсувалася, він під рубашку її сховав і ніс дівчині. А троянда своїми шипами вона його вколола і забарвилася у червоний колір.
Повним ходом цвітуть осінні айстри, які в народі ще називають бордюрними. Також починають квітнути хризантеми. Їх тут понад двадцять сортів. Ось-ось має розквітнути і око дракона. Квіти матимуть теракотовий колір. Хризантеми радуватимуть своєю красою до листопада. Також ми не змогли оминути увагою і кущі піраканти. Цю рослину можна використовувати як живу огорожу. Також в ботсаду висаджений і гострий перець, а ще є дві чудові фігури слонів. Їх зробили з бобовника, надавши рослині відповідної форми.
Ось такі топіарні фігури ми вистрігаємо, з, намагаємося з рослин, які е, видають з себе щось. А так, у минулому році наші фахівці йшли і побачили, що бобовник у нас дуже схожий на слоненятко. І вони вирішили підтримати його ідею і вистригли з нього форму слоненятка. І у цьому році ми теж його вже підстригли під слона. Їх у нас два. <laughs> Вони поруч знаходяться, щоб не, не було сумно одному.
Своєю красою приваблює і сальвія – це лікарська рослина. У ботсаду з цієї квітки висаджена композиція у вигляді великого серця. Колекція різноманітних рослин закладу налічує понад чотири тисячі видів і сортів.
Квітнуть у нас однорічники, це і тагетіси, і сальвія, гератуми. Тобто ще є на що подивитися, є дуже багато рослин, які саме у цей період мають декоративні якісь ягоди або плоди. Тобто є на що поглянути у нас.
Не менш гарно тут буде і взимку, адже настане пора хвойних рослин. Під час воєнного стану ботанічний сад для відвідувачів зачинений. Насолоджуватися красою рослин можна лише на світлинах, які працівники викладають на сайті закладу в соцмережах. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.